Розділ 23.
І вп'явся очима Павло на той Синедріон і промовив.
Мужі, браття, я ж по сьогоднішній день жив для Бога всім добрим сумлінням.
Але первосвященик Ананій звелів тим, що стояли при ньому, щоб били його по устах. Тоді промовив до нього Павло.
Тебе битиме Бог, ти сіно побілена. Ти ж сидиш, щоб судити мене за законом, а наказуєш бити мене проти закону.
А присутні сказали.
То ти Божому первосвященникові лихословиш?
І промовив Павло.
Не знав я, брати, що то первосвященник, бо написано: на начальника люду твого не лихослов.
І Павло, спостерігши, що частина одна саддукеї, а друга фарисеї, покликнув у Синедріоні.
Мужі, браття, я фарисей і син фарисея. За надію на воскресення мертвих мене судять.
Як же він це промовив, колотнеча постала поміж саддукеями та фарисеями, і розділилась юрба. Саддукеї бо твердять, що немає воскресення ані ангела, ані духа, фарисеї ж оце визнають. І галас великий щинився. А деякі книжники із фарисейської групи, уставши, почали сперечатися, кажучи.
У чоловікові цьому ми жодного лиха не знаходимо. А коли промовляв дух до нього, чи ангел, не противмося Богові.
А коли колотнеча велика щинилась, то тисяцький, боячись, щоб Павла не роздерли, звелів воякам увійти та забрати його з-поміж них і відвести в фортецю. А наступної ночі став Господь перед ним і промовив.
Будь бадьорий, бо як в Єрусалимі про мене ти свідчив, так треба тобі свідкувати й у Римі.
А коли настав день, то дехто з юдеїв зібрались та клятву склали, говорячи, що ні їсти, ні пити не будуть, аж доки Павла не заб'ють. А тих, що закляття таке поклали, було більш 40. І вони приступили до первосвящеників та старших і сказали.
Ми клятву склали нічого не їсти, аж поки заб'ємо Павла. Отож разом із Синедріоном передайте тисяцькому, щоб до вас він привів його, ніби хочете ви докладніш розізнати про нього. А ми, перше ніж він наблизиться, готові забити його.
Як зачув же сестрінець Павлів про цю змову, то прибув і увійшов у фортецю, і Павла завідомив. Павло ж зараз покликав одного з сотників та й сказав.
Цього юнака запровадь до тисяцького, бо він має йому що сказати.
Той же взяв його та й запровадив до тисяцького та сказав.
Павло в'язень покликав мене і просив запровадити до тебе цього юнака, що має тобі що сказати.
І взяв тисяцький того за руку, і набік відвів, і спитав.
Що ти маєш звістити мені?
А той розповів.
Змову склали юдеї просити тебе, щоб ти завтра до Синедріону Павла припровадив, ніби хочуть вони докладніше розпізнати про нього. Отож не послухайся їх, бо чигає на нього їх більш 40 чоловіка, що клятву склали ні їсти, ні пити, аж доки його не заб'ють. І тепер он готові вони і чекають твого приречення.
Тоді тисяцький відпустив юнака, наказавши йому.
Не розповідати ані одному, що мені ти не виявив.
І він закликав котрихсь двох із сотників і наказав.
Пришикуйте на третю годину вночі 200 вояків, щоб іти до Кесарії, і кінотчиків 70 та 200 стрільців. Приготуйте також в'ючаків, і Павла посадіть, і здоровим його проведіть до намісника Фелікса.
І листа написав він такого ось змісту.
Клавдій Лісій намісникові вседостойному Феліксові поздоровлення. Цього мужа, що його юдеї схопили були, та хотіли забити, урятував я, і з вояками прийшовши, довідавшися, що він римлянин. І хотів я довідатися про причину, що за неї його оскаржали, та й привів був його до їхнього Синедріону. Я знайшов, що його винуватять у спірних речах їхнього закону, і що провини не має він жодної вартої смерти або ланцюгів. Як донесли ж мені про ту змову, що юдеї вчинили на мужа цього, я зараз до тебе його відіслав, наказавши також позивальникам, щоб перед тобою сказали, що мають на нього.
Будь здоровий.
Отож вояки, як наказано їм, забрали Павла і вночі попровадили в Антипатриду. А другого дня, полишивши кіннотчиків, що ішли з ним, у фортецю вони повернулись. А ті прибули в Кесарію і, листа передавши намісникові, поставили також Павла перед ним. Намісник листа прочитав і спитав, із якого він краю, а довідавшись, що з Кілікії, промовив
Я тебе переслухаю, як прийдуть і твої позивальники.
і звелів стерегти його в Іродовому преторії.
Розділ 24.
А по 5 днях прибув первосвященник Ананій з якимись старшими та з промовцем якимсь Тертилом, що перед намісником скаржилися на Павла. Коли ж він був покликаний, то Тертил оскаржати зачав, промовляючи.
Через тебе великий мир маємо ми, і для народу цього добрі речі впроваджено через дбайливість твою. Це ми завжди і скрізь визнаємо з подякою щирою, вседостойний наш Феліксе. Та щоб довго тебе не турбувати, то благаю тебе, щоб ти коротко вислухав нас зо своєї ласкавости. Ми переконались, що цей чоловік то зараза, і що він колотнечу викликує між усіма юдеями в цілому світі, і що він провідник назарейської єресі. Він відважився навіть збезчестити храм, і його ми схопили були, і судити хотіли за нашим законом. Але тисяцький Лісій прибув і з великим насильством видер його з наших рук, а його винувальникам звелів йти до тебе. Ти сам зможеш від нього розпитавши, дізнатись про все, у чому його ми винуємо.
Юдеї також прилучились до того, говорячи, що то так. І як намісник дав знака йому говорити, то Павло відповів.
Я знаю, що від літ багатьох ти суддя для народу цього, тому буду сміліш боронитись. Ти можеш довідатися, що нема більш 12 день, як прийшов я до Єрусалиму вклонитися, і вони ані в храмі, ані в синагогах, ні в місці мене не здибали, щоб я з ким сперечався або колотнечу в народі здіймав. І не можуть вони довести тобі того, у чому тепер оскаржають мене.
Але признаюсь тобі, що в дорозі оцій, яку звуть вони єрессю, я Богові отців служу так, що вірую всьому, що в законі і у пророків написане, і маю надію я в Бозі, чого й самі вони сподіваються, що настане воскресення праведних і неправедних. І я пильно дбаю про те, щоб завсіди мати сумління невинне щодо Бога й людей. А по довгих роках я прибув, щоб подати моєму народові милостиню та приноси. Ось при цьому знайшли мене дехто з юдеїв азійських, очищено в храмі, а не з натовпом чи з колотнечею. Їм належало б ось перед тебе прибути й казати, коли мають вони що на мене. Або самі ці нехай скажуть, чи якусь неправду знайшли на мені, як я в Синедріоні стояв, крім того єдиного виразу, що я його крикнув, стоячи серед них: за воскресення мертвих приймаю від вас суд сьогодні.
Але Фелікс, дуже добре дорогу цю знавши, відстрочив їм справу, говорячи,
Розсуджу вашу справу, коли тисяцький Лісій прибуде.
і він сотникові наказав сторожити Павла, але мати полегшу і не боронити нікому з близьких його, щоб служили йому. А по декількох днях прийшов Фелікс із дружиною своєю Друзілою, що була юдеянка, і покликав Павла та слухав від нього про віру в Ісуса Христа. І як розповідав він про праведність і про здержливість та про майбутній суд, то Фелікса страх обгорнув, і він відповів.
Тепер іди собі, відповідного часу покличу тебе.
Разом із тим і сподівався він, що дасть Павло гроші йому, тому й часто його прикликав і розмову з ним вів. Як минуло ж 2 роки, то Фелікс одержав наступника, Порція Феста. А Фелікс бажав догодити юдеям, і у в'язниці Павла залишив.
Розділ 25.
А коли прибув Фест до свого намісництва, то він по 3 днях відійшов із Кесарії до Єрусалиму. І поскаржилися йому на Павла первосвященники та головніші з юдеїв, і благали його, і ніби милости просили для нього, щоб до Єрусалиму його припровадив. Вони змову вчинили, щоб смерть заподіяти йому по дорозі. А Фест відповів, що Павла стережуть у Кесарії, і він сам незабаром туди подається.
Отже,
Сказав він,
хто спроможен із вас?
Нехай ті вирушають разом зо мною. І коли є неправда, яка в чоловікові цьому, нехай оскаржають його.
І, пробувши в них днів не більше як 8 чи 10, він повернувся до Кесарії. А другого дня він засів на суддевім сидінні і звелів, щоб привести Павла. Як його ж привели, то стали навколо юдеї, що поприходили з Єрусалиму, і Павлу закидали багато тяжких звинувачень, що їх не могли довести. Бо Павло боронився.
Я не провинився ні в чим, ані проти закону юдейського, ані проти храму, ані супроти кесаря.
Тоді Фест, що бажав догодити юдеям, промовив Павлові на відповідь.
Чи ти хочеш до Єрусалиму піти і там суд прийняти від мене про це?
Та Павло відказав.
Я стою перед судом кесаревим, де належить мені суд прийняти. Юдеїв нічим я не скривдив, як і ти дуже добре те знаєш. Бо коли допустився я кривди, або гідне смерти вчинив що, то не відмовляюся вмерти. Як нема ж нічого того, у чим вони винуватять мене, то не може ніхто мене видати їм. Відкликаюсь до кесаря.
Тоді Фест, побалакавши з радою, відповідь дав.
Ти відкликавсь до кесаря? До кесаря підеш.
Як минуло ж днів кілька, цар Агріппа й Верніка приїхали до Кесарії, щоб Феста вітати. А що там багато днів вони пробули, то Фест виклав справу Павлову цареві й промовив.
Є один чоловік, від Фелікса лишений в'язень, на якого, як в Єрусалимі я був, первосвященники і старші юдейські принесли скаргу, домагаючись його осуду. Я їм відповів, що римляни не мають звичаю людину якусь видавати на згубу, поки пізваний перед собою не матиме обвинувачів, і не буде йому дано можності для оборони від закидів. І як зійшлися вони тут, то я, зволікання не роблячи жодного, сів наступного дня на сидіння суддеве і звелів привести цього мужа. І винувальники стали круг нього, проте не вказали вини ані жодної з тих, яких я сподівався. Та мали вони проти нього якісь суперечки про власне своє марновірство, і про якогось Ісуса померлого, про якого Павло твердив, що живий він. І я був непевний у цьому змаганні і спитав, чи не хоче піти він до Єрусалиму і там суд прийняти про це. Через те, що Павло заявив, щоб залишений був він на кесарів розсуд, я звелів сторожити його, аж поки його не відправлю до кесаря.
А Агріппа промовив до Феста.
Хотів би і я цього мужа послухати.
Узавтра
Сказав той.
почуєш його.
А назавтра Агріппа й Верніка прийшли з превеликою пишнотою і на залю судову ввійшли разом з тисяцькими та значнішими мужами міста. І як Фест наказав, то Павло був приведений. І сказав до них Фест.
О царю Агріппо, та з нами присутні всі мужі. Ви бачите того, що за нього весь люд юдейський мені докучав в Єрусалимі та тут, кричачи, що йому не повинно більш жити. Я ж дізнався, що нічого вартого смерти він не вчинив, а що сам він відкликався до Августа, розсудив я послати його. Нічого не маю я певного, що міг би про нього писати до пана. Тому я припровадив його перед вас, а найбільш перед тебе, царю Агріппо, що після переслухання мав що писати. Бо здається мені нерозважливим ув'язненого посилати і не означити обвинувачень на нього.
Розділ 26.